Привіт на нашому каналі. Сьогодні отримали посилочку. Зараз розпакували. Хочу показати вам, що мені тут прийшло. Прийшла лілія. Ну, цибулинка маленька. Бадан. Таким він розовеньким он квітне. Кущик гарний. Це отака травичка. Ред Барон. Красненьке буде це. Це прийшов лілейник. Лілейник гарний, не можу нічого сказати. Я думаю, він піде, це він був в закритому тому. А оце прийшли мені гладіолуси низькорослі, суміш. Не можу сказати, що це гладіолуси, це дітки. На який рік вони в мене заквітнуть, я не знаю. Ну, а тепер пройдемося по двору, покажу вам, що в мене квітне. Ось у мене клематис, якому 3 роки, уже він на бутонах. Прошлий рік він у мене перший раз зацвів, білі квіти, великі. Як заквітне, я вам покажу. Дуже гарний, дуже. Не знаю, як називається. Це мені дівчата дали так, сказали, гарним квітне. Ну, на незабудку похоже, але не незабудка. Тут у мене ще не дуже прибрано все. Прошлий рік лілейник купила на базарі в нас. Ну, чогось тільки одна віточка зійшла. Це тут цибулька декоративна буде. Ну, вже як квітнутиме, тоді вам покажу. Тюльпани в мене гарно, мускарі квітнуть. Тюльпани виписувала в 93-му році із Прибалтики. Парад і Оксфорд. Парад з чорною серединкою, Оксфорд із жовтою серединкою. І так вони в мене гуляли по всьому дворі. Вон навіть груші ще там не було, тюльпани там квітли, трішки сходять іще. О, мускарики дуже гарно квітнуть. Це в мене тут така дрібноцвіткова гвоздика, ну ще вона не квітне.
Нарциси вже красу свою віддали, вже це в мене ковер тут такий. Дуже мені подобається. Я цей флокс шиловидний он розмножую і далі, там он розовий у мене буде. О, це теж жовті лілейники прошлий рік підкупила. О, оце мої тут лілії. Хости гарно відійшли, а то градом їх прошлий рік побило, красоту свою не показали вони. Це наше озеро, ось верба, там просили, щоб я показала, шаровидна. То верба, та, що купили, посадила. Ту ямку он викопала вже для бадана, там посадю. Травичку ту посадю, у мене там он є, я ще біля неї посадю. Вчора тільки воду налили. Там у мене аїр жовтим уже квітнутиме. О. Оце таке. Ось верба у нас кучерява, біля вишні. У нас вишня здорова, чорнокорка. Ну, бджілки літають. Щось запилиться, бо абрикоси не запилились зовсім. Були дощі, і дуже великі дощі. Так, оце в мене тут таке все, що росте. Ще буду дуже багато підсаджувати. В горшочках у мене багато ще всього. О, це ось піон древовідний, білий у мене. Як заквітне, вам покажу, бутонів багато викинув. Рози. Рози дуже пообрізалася, тому що градом побило дуже. Не знаю, як будуть квітнути. Не дуже вони мені подобаються, звісно. Ця ось зовсім погано відходить, там ще он треба й пообрізати. Це ось в мене горка. На горку ще буду досаджувати, де пусті міста однорічниками. Ось у мене посходив платикодон, дуже гарний із земельки, вже він такий фіолетовий, його й не видно. Обрієта дуже гарно квітне. Всі кольори є, ті, що купляла, всі є кольори. Бурачок гарно квітне.
Але в мене є така собачка по двору бігає, і вона любить в кущики лягати. От вона прилежала там. Із шарика получився однобокий тепер у мене шарик. Це. Тут у мене тюльпани, ось які я виписувала прошлий рік. Одні вже зацвіли, другі ще то пізній якийсь повний. Прошлий рік оці квітли, були красні, але перезапилилися. І тут теж виписала жовті, але серед них є і такий рябенький, але гарненькі такі радують. Це в мене теж древовидний піон, тільки красний, це йому 2 роки тут. Жасмін у мене ось скоро зацвіте, на весь двір він пахне, повний. Ну, оце так прогулялася з вами по своїх тих дворові. Он у мене під забором росте цибуля часникова. Листячко таке плоске, пахне часником, але воно в мене як декоративне. Воно випускає стрілки і такими шариками білі квіти і так пахнуть. Ну, як це я вам покажу. Ну, на цьому буду з вами прощатися до слідуючого відео. Все те, що буду ще сажати, буду все вам показувати. О, дуже гарно. Сьогодні сонячний день, з утра дощ пройшов. Прямо гарний такий пройшов це. Але пчілки літають над вишеньками, над вишенькою. Ну, на цьому буду прощатися з вами. До нових зустрічей.